Літак, на борту якого перебувала Весна, вибухнув на висоті 10 тисяч метрів. 27 людей на борту загинули миттєво. Жінку затиснуло уламками, вона летіла вниз, рахуючи останні секунди свого життя. У цьому відео я розповім вам про 8 нещасних випадків, у яких постраждалі зуміли обдурити невідворотну смерть. Французькі Альпи, кінець квітня 22-го року. Команда професійних лижників Ле Паутос відправилися на гору Ла Мейш. От тільки вони обрали екстремальну місцевість поблизу курорту Ла Грейв. Загальний перепад висоти там становить до 2300 метрів. Існує кілька маршрутів спуску, та всі вони небезпечні через майже прямовисні ділянки, лісисту місцевість, каміння та льодовикові тріщини. Із однією з них зіткнувся 36-річний лижник Ле Паутус. Того разу він чомусь вирішив піднятися на схил раніше за решту команди і здійснити самостійний спуск. Та коли чоловік уже на шаленій швидкості мчав донизу, він помітив попереду місце, де сніг провалився в невелике заглиблення. Лижник миттю повернув, аби його об'їхати, проте уже було пізно. Сніг на схилі просунувся, збивши чоловіка з ніг. Екстремал опинився на глибині 15 метрів у вузькій крижаній тріщині, ризикуючи будь-якої миті провалитися ще глибше. Ніхто не міг прийти йому на допомогу. Решта Ле Паутус ще навіть не піднялась на вершину. Тож понад 20 хвилин лижник чіплявся за крижані стіни льодорубами і альпіністськими кішками, намагаючись врятуватися самостійно. І лише дивом чоловік не постраждав, а напарники врешті знайшли та врятували його. Льодові тріщини сягають глибини 45 метрів. Тож те, що члену французької команди вдалося вижити і вибратися цілим після такого шокуючого падіння, це неабияке везіння. Та якщо від екстремального катання на лижах можна очікувати потенційної небезпеки, то із жителькою міста Гонсалес Катан нещасний випадок трапився абсолютно несподівано. В кінці березня 22-го року жінка на ім'я Кандела чекала на потяг, як раптом відчула, що втрачає свідомість. Дівчина не втрималася на ногах і впала, потрапивши головою якраз між двома вагонами поїзда, що рухався. Потім її тіло розвернуло паралельно до платформи, після чого жінка провалилася у вузьку щілину. Всі очевидці на станції метро жахнулися. На їхніх очах трагічно загинула молода жінка. Та коли потяг зупинився і пасажири кинулися шукати Канделу під колесами вагона, неочікувано для всіх її дістали з пастки живою. Жінка прийшла до тями і, здавалося, могла досить впевнено рухатися. Виявилося, що вона отримала лише незначні підряпини. Вона відчула, що втрачає свідомість, спробувала попередити про це людину поруч і прийшла до тями уже однією з тих, кому вдалося обдурити смерть. Та, на жаль, так щастить далеко не всім. Березневого дня 23-го року працівники кондитерської фабрики у Вест-Рідінгу, Пенсильванія, серед пахощів шоколаду відчули запах газу.
Вони повідомили про це керівника, але той сказав, що оголосити евакуацію може тільки вище начальство. Тож усі повернулися до роботи. А менш ніж за півгодини стався вибух. В повітря злетіли тони уламків, стовпи диму та полум'я. Все, що лишилося від однієї із будівель фабрики. Вибух був такої сили, що сусідня споруда зсунулася на 120 сантиметрів. Руйнування пошкодили сусідні газогони, що ще більше підживило пожежу. За секунду до вибуху працівниця фабрики Патриція Борхес йшла сходами. Раптом все навколо затремтіло, і жінка не втрималася на ногах. Вона встигла лише помітити, що у неї горить рука, як підлога розламалася, наче іграшкова. І Патриція упала в чан із розплавленим шоколадом у підвалі. Це пом'якшило падіння і загасило вогонь. Тож жінка залишилася живою. Тим часом навколо зруйнованої фабрики лежали поранені робітники, яким пощастило вибратися з-під завалів. Коли на місце катастрофи прибули рятувальники, Патриція чула їхні голоси і щосили кликала на допомогу. Проте минали години, але на порятунок ніхто не приходив. Стало відомо, що вибух забрав життя 7 людей. Наступного дня на місці трагедії службові собаки вкотре подали сигнал, що десь поруч є людське тіло. Але ніхто не очікував того, що трапилося далі. Коротку тишу порушив приглушений крик, що лунав звідкись з-під завалів. Виснажена Патриція прийшла до тями, коли чан, в якому вона застрягла, почало заливати водою із пожежних шлангів. Вона ось-ось могла потонути. Та, на щастя, жінку вчасно врятували. Лікарі виявили у неї синці, опіки, зламану ключицю й обидві п'яти. Та попри все, Патриція вижила в умовах, де шанси врятуватися були мінімальними. А ось у Фінеаса Гейджа їх не було взагалі. Чоловік мав загинути, а натомість увійшов в історію як і шокуюча травма, яку він отримав. Історія трапилася в 1848 році, але її і досі вивчають науковці по всьому світу. 13 березня 25-річний будівельник Фінеас прокладав залізничне полотно у місті Кавендіш, Вермонт. Чоловік спеціальним металевим прутом затрамбовував вибухівку у просвердлені в камінні отвори. Проте під час чергової закладки трапилося непередбачуване. Вибухівка здетонувала раніше, і залізний штир увігнало Гейджу в голову. 6-кілограмовий штир діаметром понад 3 та довжиною 110 сантиметрів пройшов крізь ліву щоку Гейджа. За оком проткнув мозок і вийшов з черепа. Однак наступної миті, як у фільмі жахів, Гейдж встав і заговорив до напарників. Вони були шоковані цим видовищем, але швидко відвезли Гейджа до лікарні. Там він наганяв жаху на містян. Лікаря він зустрів словами «Тут достатньо роботи для вас». Через кілька днів у Гейджа розвинулася мозкова інфекція, і його мізерні шанси на виживання впали до нуля. Проте на подив навіть сучасних фахівців чоловік одужав, втративши ліве око. Його характер цілковито змінився. Колись вихований Фінеас став грубим, невічливим та безцеремонним. Однак чоловік прожив іще І саме його випадок став поштовхом до розвитку надважливої зараз науки – неврології. А штир та череп чоловіка досі зберігають музеї. Але іншим героям цього відео вдалося увічнити свої імена в історії ще за життя. 12 березня 2006-го над плато Озарк в штаті Міссурі виникло більше десятка торнадо. Жителів регіону закликали пройти в укриття, але 19-річний Мет Сутер із бабусею та дядьком продовжували мирно дивитися телевізор в пересувному будинку. Тим часом один із торнадо розвинув швидкість до 217 км на годину. Тож коли вихор наблизився до трейлера Сутерів, у них не було шансів. Мет почув дикий рев, ніби до них летіло одразу 10 реактивних винищувачів. А потім в полі зору з'явився торнадо, який почав бомбардувати їхній пересувальний будинок зібраними дорогою уламками. Однак справжнє пекло почалося кількома секундами по тому. Потужна сила вирвала двері трейлера, зірвала з нього дах, а потім зруйнувала будинок вщент. Вихор засмоктував уламки та речі з трейлера, як раптом затягнув і Мета. Хлопець закричав, а потім відчув удар, і світ перед його очима потемнів. Купа брухту, на який торнадо перетворив трейлер, засипала бабусю та дядька Сатера. Проте обоє вціліли. Вони пішли шукати його тіло. Тим часом Мет Саттер прийшов до тями посеред поля. Єдина травма, яку він отримав, це удар по голові лампою із трейлера. Біжучи по допомогу до свого друга, Мет ще не знав, що його родичі вціліли. А сам він став світовим рекордсменом. Виявилося, що Сутер потрапив у книгу Гіннеса як людина, яку торнадо закинув найдалі, і вона після цього вижила. Мет досі утримує рекорд в 398 метрів. А потрапити в центр активного вихра і вижити – це дійсно диво. У найсмертоносніший для США 1925 рік торнадо забрали життя 794 людей. Тож Мет Сутер точно обдурив власну смерть. А ось 31-річний Кейсі Вагнер обвів її навколо пальця двічі. В кінці жовтня 13-го року він відвідував популярні оффроуд перегони у місті Сент-Джоу, Техасі. Проте розвагу перервала сильна гроза, і чоловік сховався від дощу під невеликим деревом. І раптом трапилося те, про що мати попереджала його з дитинства. Кейсі побачив, як зі стовбура дерева сипляться іскри. Потім його засліпив потужний спалах, а невидима сила штовхнула до землі. Чоловік перебував у свідомості і зрозумів, що в нього вдарила блискавка. Та ще до того, як він впав, його тіло пронизав другий розряд. Вагнер відчув, як його б'є струмом, а великий палець на руці наче відірвало. Чоловік був переконаний, що помирає, і з останніх сил кликав на допомогу. До нього підбігла медсестра і залишалася поруч з чоловіком до прибуття швидкої. Та на подив лікарів Кейсі Вагнер виявився практично здоровим. Попри те, що струм пройшов через усе тіло чоловіка від правої ноги до лівої руки, він відбувся болем у м'язах, задишкою, тремтінням та поколюванням у кінцівках.
По-перше, ймовірність бути враженим блискавкою протягом року в США становить 1 на 750 тисяч, а у Кейсі влучило двічі підряд. По-друге, середня потужність розряду блискавки приблизно 300 мільйонів вольт, тоді як в звичайній розетці максимум 240 вольт. І щорічно 400 людей у світі зазнають ударів струму вдома, а половина з них гине. Тож який був шанс пережити подвійний удар блискавкою? Гадаю, приблизно такий же, як ймовірність пережити падіння із майже кілометрової висоти. 25 січня в містечку Чикаша, Оклахома, приїхали батько та донька. Для Джо і Маккензі Вітінгтонів це був особливий день, бо дівчина святкувала своє 16-річчя, а батько подарував їй здійснення шаленої мрії – стрибок з парашутом. Він дав письмовий дозвіл і планував стрибати разом з Маккензі. І перш ніж піднятися в небо, вони мали пройти 7-годинне тренування. Лише коли фахівці спортивного центру переконалися, що батько та донька засвоїли всі правила, їх допустили до польоту. Радісно схвильовані Джо і Маккензі зробили селфі і здійнялися в повітря. Першим стрибнув батько, аби подивитися, як його донечка втілює свою шалену мрію. І коли Джо уже був на землі, літак з Маккензі досягнув трохи більше ніж 900 метрів. І дівчина стрибнула. Але нажаханий батько одразу ж зрозумів, що щось пішло не так. Парашут Маккензі розкрився, але чомусь увійшов у спіраль. Швидкість падіння зростала, а Джо Вітінгтон міг лише безпорадно дивитися, як його донька падає на землю. До Маккензі миттю прибули лікарі і з подивом дізналися, що дівчина все ще дихає. Її доставили в лікарню, де виявили перелом декількох ребер, лопатки, поперекового відділу хребта, тазу, а також масивне пошкодження печінки. Прогноз лікарів був однозначним: у дівчини немає шансів. Але Маккензі стала медичним дивом, бо не тільки вижила, але й мужньо пройшла реабілітацію, стала місцевою зіркою і почала надихати людей на боротьбу власним прикладом. Та якщо ви думаєте, що не може бути чогось ще більш неймовірного, то я розповім вам про історію стюардеси Весни Вулович, з якою ми познайомилися на початку цього відео. У 1972 році вона працювала в Національній авіакомпанії Югославії. 26 січня рейс номер 367 вилетів зі Стокгольма в Белград, зараз столиця Сербії. Він зробив зупинку, де на борт піднявся запасний екіпаж, включно з Весною. Вона була змушена піти не в свій рейс через помилку авіакомпанії. Тож 367 з Вулович на борту вилетів з Данії, проте дістатися до наступної зупинки йому не судилося. Через 46 хвилин після зльоту літак вибухнув над тодішньою Чехословаччиною. 27 пасажирів та членів екіпажу викинуло з салону на висоті 10 тисяч метрів, де вони майже миттєво загинули від нестачі кисню та морозу до мінус 50 градусів за Цельсієм. Проте Весну Вулович притиснуло візком з їжі в хвостовій частині фюзеляжу, разом з яким вона на шаленій швидкості падала на землю.
Те, що трапилося далі, видається абсолютно нереальним. Уламок літака з Весною занесло у лісисту місцевість, тож крони дерев уповільнили падіння. Приземлення пом'якшив глибокий сніг, а фюзеляж увійшов у замет під таким кутом, що жінка залишилася на поверхні. Літак перетворився на купу брухту, серед якого місцевий житель і знайшов жінку живою. Та й це ще не все. Він виявився колишнім військовим медиком. Тож зміг надати Весні життєво важливу першу допомогу. Волович мала проломлений череп, кілька зламаних ребер, три хребці, таз та обидві ноги. Жінка була паралізована нижче пояса і провела наступні 27 днів у комі. Але попри всі ці травми, жінка прийшла до тями. Врешті, після 16 місяців у госпіталі та тривалої реабілітації вона знову змогла ходити. А ще стала всесвітньою знаменитістю, потрапивши в книгу рекордів Гіннеса за найвище пережите падіння без парашута. Вибух на борту рейсу 367 стався через бомбу. Тож Весна Волович пережила ще й теракт. Але навіть потрапити в якусь із подібних ситуацій – це надзвичайна рідкість. А ось вижити в них – справжнє диво. Я був шалено здивований, що чудеса трапляються достатньо часто, аби створити другу частину цього відео. Тож можете підписатися на канал, аби не пропустити її вихід.